Збірна футбольна команда дівчат Коростишівського педагогічного коледжу та агроліцею виступає на змаганнях більше 5 років. Їх лідерство в області серед однолітків – це результат наполегливої праці.
Віталій Станіславович прибув до нас з приємною місією привітати наших спортсменів, студентів і учнів агроліцею. І, звичайно, як гості приїжджають з подарунком, комплект футбольної форми, 15 комплектів і воротарська форма є приємним здобутком. І я думаю, що наша команда в подальшому буде тільки зміцнювати свої позиції в області, да, і прославляти Коростишівщину.
Ангеліна Кушніренко футболом займається з дитинства. Дівчину захоплює ігровий азарт та бажання перемагати.
Цей інтерес в мене проснувся ще в школі. Я за шкільну команду грала і тепер граю в Агат, в футбольній команді Агат.
Капітан команди Тетяна Куценко грала на різних позиціях. Тепер стоїть на воротах. Каже, що нова форма прикрасить тендітних гравців команди.
Команда з кожним роком все поповнюється, поповнюється, і до стартового складу команди ми вибираємо тільки найкращих гравців. Сьогодні нам також подарували форму, так як ми дивилися, вона гарна, більшості дівчатам вона буде по розмірах хороша і якість гарна так.